Добрий день! Вас вітає телекомпанія «Золотий півник». У студії Вероніка Корнелія. На часі випуск новин. двадцятого лютого у садочку «Золотий півник» пройшло свято рідної мови. Докладніше про цю подію нам розповість наш кореспондент. Кіра, тобі слово.
Дякую, Вероніка Корнелія. Поряд зі мною сидить зараз хлопчик, який відвідує дитячий садок «Золотий півник». Данило, ти був на святі рідної мови? Так, був. Свято було цікаве. Мені дуже сподобалось танцювати з півником та мишенятами і робити квітку.
Далі спортивні новини. Андрій, тобі слово.
Добрий день! Сьогодні у новинах. Вихованиця нашого садочку Даша Мартинюк займається спортивними танцями. Вона учасниця і переможниця багатьох змагань. Наш садочок пишається Дашею. Детально.
Доброго дня, хлопчики і дівчата, а також дорослі. Вас вітає телеканал «Берізка ТБ» і я його ведуча Тетяна. І у нас на часі квітковий телемарафон, присвячений рідкісним та зникаючим квітам України. Цікаво, пропоную відправитись з нашими друзями-кореспондентами в віртуальну подорож «Рослини України».
Вітаю, студія! Вітаю, студія!
Вітаю, студія!
Дякуємо вам, наші друзі, за таку цікаву зустріч. Ну що, малята, дізнались чогось нового?
Звичайно, так чудово, що у нас є така червона книга.
Ми згодні.
Запрошую, Олексій, даю тобі слово.
Привіт, мене звуть Олексій, і я живу у Білій Церкві. В мене все добре. А у вас як?
Всім привіт.
А ось ми у Харкові, і тут нас вже очікує Тимофій.
Привіт! Нещодавно я побував у місті Харків. Хочу вас познайомити з неймовірним та красивим парком імені Тараса Шевченка і історичним музеєм.
Зростає на
Наші діти на мить зазирнули за лаштунки та впевнилися, що світ телебачення надзвичайно цікавий та захопливий. Вони спробували себе у різних ролях телевізійників. Я вважаю, що це в них вийшло успішно.